Путін загнав себе у глухий кут. Мета – не завершувати зараз війну проти України. Війна стала інструментом, який дозволяє режиму Путіна тримати владу в країні-агресорці Росії. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російський диктатор Володимир Путін свідомо поставив себе в ситуацію, коли завершення війни без максимальних цілей виглядає як поразка і для армії, і для суспільства. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, що Путін не вважає нинішній момент підходящим для миру. Це не зрозуміють ні військові, ні громадськість. Кремль роками формував у суспільстві думку, що війна – екзистенційна необхідність. Інститут зазначає, Москва використовує контрольовані та незалежні опитування, щоб підтримувати ідею затяжної війни. Соцопитування початку 2025 року показали, більшість росіян виступають за продовження бойових дій. Крім того, Путін створив економічну залежність від війни. Значна частина виробництва пов'язана з оборонним сектором. Зменшення військових витрат може спричинити економічний спад у середньостроковій перспективі. Таким чином, попри людські втрати та тиск на економіку, війна стала для Путіна політичним та економічним інструментом утримання влади. Цитата. Путін свідомо культивував відданість російського суспільства своїм воєнним цілям і не створив передумов для відступу чи прийняття мирного врегулювання, яке не досягає його початкових військових завдань, переконані аналітики ІСВ. Нагадаємо, президент РФ Володимир Путін прийняв у Кремлі спецпосланця президента США Стіва Віткоффа. Це сталося в середу, 6 серпня, повідомляє прес-служба Кремля. Зустріч відбувається напередодні закінчення терміну, поставленого президентом США Дональдом Трампом щодо врегулювання війни в Україні. Спецпосланець Стів Віткофф прилетів до Москви вранці у середу. В аеропорту Внуково його зустрів глава Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Напередодні Трамп заявив, що після цього візиту вирішить питання щодо санкцій проти Росії. Цитата. «У нас відбудуться зустрічі з Росією. Подивимося, що буде. США пізніше вирішать, чи впроваджувати масштабні мита щодо РФ та її торговельних партнерів. Кроки залежатимуть від перемовин у Москві», підкреслив Трамп.